Катерина навчається в Ужгородському ліцеї номер 3. Разом з однокласниками активно долучається до акції із сортування сміття, яка традиційно розпочалася з початком навчального року.
Для того, щоб підтримувати екологію, щоб на планеті було чисто та сортувати сміття.
Чи сортуєш ти сміття?
Так, намагаюся сортувати. Якщо в мене є, наприклад, пляшечка води пуста, вже я випила, то я намагаюся, де пластик, кидати туди цю пляшку води.
А вдома сортуєш?
Дома ні, але коли є спеціальні контейнери, то я намагаюся сортувати.
Продовжити екоакцію вирішили представники компанії «АВЕ Ужгорода», адже сортування сміття вже стало доброю традицією для учнів усіх шкіл. Школярі від першокласника до випускника розділяють відходи впродовж усього навчального року.
Ми долучилися до цієї акції. Акція корисна, тому що ми маємо, по суті, не стільки в школі сортувати сміття, наскільки навчити дітей сортувати сміття вдома. І тому ми долучилися до цієї акції, вважаємо, що вона є необхідна. Більшість країн культурних, більше країн розвинених, вони цим займаються. І тому і до нас прийде ця черга. Потрібно наших дітей навчити жити в майбутньому. Вважаємо, що цією акцією ми, по суті, долучаємо до неї не тільки школярів, але й їхніх батьків, бо постійно проводимо певні заходи з приводу цього.
Минулорічна екоакція показала неймовірні результати. Лише упродовж місяця тоді вдалося зібрати понад 120 кубічних метрів вторсировини. Тому зараз з початком нового навчального року очікують нових рекордних результатів.
Ідея виникла достатньо давно, тому що, на нашу думку, все ж таки починати треба з дітей, так як вони є таким стимулом і для батьків, і більш охоче завжди приймають участь в таких ініціативах. Нами спільно з міською радою було прийнято рішення про закупку контейнерів в школи, і почали ми в квітні місяці минулого року. За той період дітки досить гарно сортували. Звісно, що ці контейнери залишилися в школі і до сьогодні, ніхто їх забирати звідти не буде. Тому з початком навчального року ми ще раз наголошуємо на необхідності сортування. Крім того, ми такі контейнери розклали і по дитячим садочкам, і дітки в садочках також гарно дуже сортують.
Збирають відсортовані відходи з освітніх закладів один раз на 2 тижні. Така ініціатива спрямована на екологічне виховання молоді, тож керівники шкіл залюбки підтримують цю корисну ідею.